Чому небезпечний дефіцит і як він буде в подальшому, якщо йдеться про вагу та й дефіцит калорій? Так, на ньому таким люди скидають вагу, але е, це не назавжди. Вам або вже все життя прийдеться рахувати калорії. Як тільки ви попустите, ви наберете. У мене купа таких прикладів в моїй терапії як психолога. Дефіцит може в ньому жити, ну, нутриціологи, люди, які там шарять в харчуванні, вони вже на око бачать, скільки там калорій, вони не переберуть. Та? І вони, це їхній стиль життя. Якщо перетворити це на свій стиль життя, то та. Але програма дефіциту в нашій головочці, в мозку залишиться. Тому що, по суті, я думаю, ви погодитесь з тим, що фізика то фізикою, але всім управляє наша психіка, наш мозок, і він всіма органами, все як працює і так далі. Відповідно, якщо в мозку є причина, програма дефіциту, а вона є в багатьох дітей дев'яностих, і коли діти, яких там батьки в дев'яностих попали у ці от, де нічого не було, потім почало все з'являтися, і ви почали їсти, їсти, десь там оця от цукерочка тільки на десерт, то зараз це деякі люди говорять, цукерочку тільки після їжі на десерт, роблять тим самим дефіцит. І виходить, що щоб типу збалансувати. Але коли наш мозок живе в дефіциті, він потім при першій же можливості розслабиться. У мене в коментах дофігіще таких дівчат, які там схудли на дефіциті, потім набрали ще більше в два рази. Відповідно, якщо це не ваш стиль життя, вам треба забирати програму отут. На чому я, от відповідь на цей, на моє відео, на чому я і працюю. Тобто, як забирається ця програма і як взагалі воно працює. Взагалі, я, це дуже глибока тема, я можу в декількох відео пояснити, якщо цікаво, напишіть, я поясню. Просто вся суть того, що робота з програмою, програму дефіциту треба забирати, і тоді ви будете спокійно собі жити, але там є, ну, типу, деякі нюанси, як це да, робити. Вот. Коли у вас є програма дефіциту, ви будете собі поставити дефіцит калорій, так, ви будете худнути. Наскільки це надовго, це ваше схуднення, і як, як потім скільки разів ви будете за життя до того повертатися чи товстіти, ну, це вже <laughs> таке питання, та, в такому плані. Тому е, я не вважаю, що наш організм – це чисто фізика, в нас є душа, в нас є енергія, в нас є наше енергетичне поле, і це набагато глибше, і, і я завжди люблю от з корня, прямо з першопричини. Тоді воно все працює. Бо в поверхність забирати ті буряни, збирати, вони потім далі заростуть. От так я бачу дефіцит калорій. Якщо цікаво, я продовжу.